Ну, колеги, давайте говорити відверто. Мер українського міста, який має російське громадянство, з Росією війну, ми ведемо війну, ми захищаємося. Це взагалі неприпустимо було спочатку. І в 17-му році, коли всі вже знали про це громадянство, ми чекали цих рішень від Петра Олексійовича Порошенка, який цього не зробив і не виніс те рішення, на яке ми всі очікували. 12 років ми бачили, як на протязі всієї своєї цієї каденції мер міста вчиняв фактично злочини проти своєї держави, не тільки проти містян. Це забудова військового аеропорту, це безпосередньо забудова земель військових і роздача їх під свої забудовники. Це постійна підтримка наративів Російської Федерації, країни-агресорської, яка воює з нами 11 років з приводу захисту Пушкіна, Катерини і всіх тих російських культурних наративів, які захищає Росія.